Вітаю всіх на нашому каналі. Продовжую цитувати уривки книги українців поліції і рейхкомісаріаті 41-44 роки "Південна Волинь" авторів Олег Клименко та Сергій Ткачов. А саме особовий склад Староолексинської районної волосної поліції 41-43 роки. 1. Антонюк Макар Никонович, 1915 року народження, уроженець і житель села Старий Олексинець Почаївського району, освіта 5 класів, з літа 41 року служив у районній поліції. 2. Бариш Степан Григорович, 1916 року народження, уроженець і житель хутора Баришівка Почаївського району, освіта 6 класів, член ОУН з 39 року. У січні 41 року за націоналістичну діяльність був заарештований Кременецьким РВ УНКВС. Під час бомбардування німецької авіацією Кременця втік із в'язниці. Обов'язки начальника поліції виконував із жовтня 41-го до початку січня 42-го року. Після навчання на поліцейських курсах у Кременці з невідомих причин його понизили у посаді до рядового. Весною 43-го року перейшов в УПА, став командиром чоти під псевдонімом Яструб. У сотні Юрка. Заарештований Кременецьким військовим відділом УНКВС 12 травня 44 року і засуджений військовим трибуналом військ НКВС у Тернопільській області 19 квітня 45 року до вищої міри покарання. Архівна кримінальна справа 4879. 3. Балюх Антін Омелянович, 1906 року народження, уроженець і житель села Старий Олексинець Почаївського району, освіта 2 класи. З літа 41-го служив у районній поліції. 4. Барищук Олександр Семенович, з липня 41-го до березня 43-го служив у Олексинецькій та Почаївській районній поліції. <clears throat> 5. Бондар Павло Вікторович, 1914 року народження, уроженець і житель села Старий Олексинець Почаївського району. З осені 41-го року до весни 42-го року служив у Олексинецькій районній поліції, а з осені 42-го року до лютого 43-го року у 102-му шуцманбатальйоні. Перейшов в УПА під псевдонімом Хрін, воював у сотні Юрка. Заарештований Кременецьким міським відділом УНКВС 16 травня 44 року і засуджений військовим трибуналом військ НКВС Тернопільської області 19 квітня 45 року до вищої міри покарання. Архівна кримінальна справа 4879. Казаревський <clears throat> Степан Андрійович, 1920 року народження, уроженець і житель села Старий Олексинець Почаївського району, освіта 6 класів, з літа 41-го служив у районній поліції.
7. <clears throat> Карнаух Степан Терентійович, 1900 року народження, уроженець і житель старого села Старий <clears throat> Олексинець Почаївського району, освіта 2 класи, з літа 41-го служив в районній поліції. 8. Левандовський Марко Іванович, служив у селі Олексинець, у Староолексинській та Почаївській районній поліції. <clears throat> 9. Ляхович Григорій Аннович. <clears throat> 1921 рік народження, уроженець села Остечко Почаївського району, служив у районній поліції весною 42-го року, перейшов на службу у 102-й шуцманбатальйон. <clears throat> 10. Овчарук Яків Григорович, 1897 рік народження, уроженець села Устечко Почаївського району, комендант поліції з 12 липня до початку вересня 41 року. Далі староста села Старий Олексинець. У 1943-44 роках господарчий у сотні <clears throat> УПА Волиця. <clears throat> Засуджений вироком військового трибуналу військ НКВС від 24 березня 45 року на 20 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 8648П. 11. Павлишин Василь Никифорович, 1920 року народження, уроженець і житель села Устечко Почаївського району. Служив у районній поліції, весною 42-го року перейшов на службу в 102-й шуцманбатальйон. 12. Павлишин Григорій <clears throat> Миколайович, 1915 року народження, уроженець і житель села Устечко Почаївського району, освіта 1 клас. Служив у поліції з осені 41-го року до весни 42-го. Переведений у 102-й шуцманбатальйон, з якого через 2 дні втік і переховувався у селі Устечко. Заарештований ОМДБ 21 жовтня 49-го року. 13. Паньківський Іван Степанович, 1916 року народження, уроженець села Млинівці Великобережецького району. З осені 41 до весни 42 року служив у районній поліції села Старий Олексинець, звідки переведений на службу в 102-й шуцманбатальйон. 14. Резник Петро, житель села Ридомиль Почаївського району, поліцейський. 15. Римарчук Павло, житель села Старий Олексинець Почаївського району, комендант поліції станом на весну 42-го року. 16. Сеньків Андрій, 1913 року народження, уроженець села Ридомиль Почаївського району, поліцейський. Весною 42-го року перейшов на службу в 102-й шуцманбатальйон. 17. Сорока Володимир Іванович, 1908 року народження, уроженець міста Кременець, житель села Ридомиль Почаївського району. З 1941 року до 44 року служив у поліції.
Старого Олексинця та Почаєва. Помер 18.05.47 року. <clears throat> 18. Станіславів Макух Василь. Станіславів через риску Макух Василь. Комендант поліції з Різдва 42-го року до березня 43-го. У грудні 43-го поступив у створений мельниківцями ОЛС. 19. Шегера Іван, уроженець села Старий Олексинець Почаївського району, поліцейський. 20. Янишевський Йосип, житель села Старий Олексинець Почаївського району. З літа 41-го року служив у районній поліції. На цьому список особового складу Староолексинської районної волосної поліції 41-43 років закінчується. Слідуючи, буду цитувати особовий склад поліції порядку у Катебурзькому, нині Катеринівському районі 41-43 роки. Дякую за увагу.